Добрий день, шановні студенти! Сьогодні ми з вами проводимо лабораторно-практичне заняття по темі системи електричного пуску двигуна, електричні стартери. Мета нашого заняття – практично закріпити теоретичні набуті знання вами і набути навичок і умінь по регулюванню, ремонту електричного стартера. Щоб виконати цю роботу, вам необхідно ознайомитися із інструкційною карткою. Ці інструкційні картки вам роздасть староста. Вам необхідно записати тему, записати план заняття, обладнання робочого місця, зміст і послідовність виконання роботи. Після того, як ви запишете послідовність виконання роботи, ми з вами практично приступимо до виконання нашої роботи. Зараз керівник першої ланки отримує робочий інструмент. Ми підходимо до робочого двигуна, знімаємо електричний стартер, перевіряємо його на стенді, регулюємо, знову ставимо на двигун і запускаємо двигун. Знімаєш кришку, витягуєш або шпильки, або знімаєш гайку.
Ви приступайте до.
Да.
І всі пішли.
Витягуй. О. О. Більше.
Зараз складаємо електричну схему і перевіряємо справність стартера. Масло пустив. Так, хорошо. Тепер оце 7. Отвертка ось.
Пальці болти.
Наче десятый, десятый, десятый. Давай. Хорош. Тепер включи.
Не
Не понял. Давай. Не. Так. Давай. И подключение масло. Масло. Да. Хорошо. Тепер. Ще давай.
Ще раз.
Це ви склали електричну схему без реле включення стартера. А зараз ми складемо електричну схему включення з реле включення стартера. Будь ласка. Конечно, уже проверял.
А вкручиваться так і буде.
Да. Все, тепер. В цій електричній схемі, на відміну від попередньої, додатково введено вимикач маси, ось він, і реле включення стартера. Дає змогу зменшити струм, який проходить через кнопку пуску двигуна. Нормально. Все. Так. Для того, щоб запустити електричний стартер, необхідно нажати, під'єднали як треба, тоді нажимаємо на вимикач маси і перевіряємо.
Нажимаю там ці педалі, ти читаєш
Короче,
Нажимаю, тримаєш, заведеш, зайдеш,
стартер
Нажимаю.
Нажимаем. Вперед.
Да. Сьогодні ми з вами закріпили теоретичні знання, а також здобули практичні вміння і навички по будові, регулюванню електричного стартера, складанню електричних схем, встановленню на робочий двигун стартера і запуску двигуна. Да, будь ласка.
Сергій Юрійович, у мене до вас питання. Чому, коли заводиш двигун автомобіля, стартер повертається, а ключастий вал ні?
Причина в тому, що зносилися ролики обгінної муфти в привідній шестерні стартера, яку ви називаєте бендикс. Привідна шестерня стартера з обгінною муфтою не ремонтується, а замінюється. Заміните, автомобіль ваш, двигун буде заводитися нормально.
Дякую за відповідь.